Міська рада Чернігова звернеться до СБУ стосовно дій російського Альфа-банку на території хімволокна, яке свого часу він забрав за борги. Відповідне звернення доручив підготувати під час наради в муніципалітеті ВО міського голови, адже на території знаходяться об'єкти критичної інфраструктури міста.
Цією організацією, яка є смотрящими від Альфа-банку, вони там встановили свою ту будку з охоронцями, і вони туди не пускають навіть наших співробітників. Якісь пропуска виписують, там собі щось надумали. Зараз там працюють підрядники, там є державні кошти безпосередньо з цільовим призначенням на реконструкцію свердловин. І зараз там працює підрядник. У нас вже є випадки недопуску. І взагалі це питання треба розглядати комплексно, яке вони взагалі мають право там встановлювати ці споруди і тих людей, які там щось захищають, незрозуміло що.
Тут, зокрема, знаходиться водонасосна станція, тому безперебійний доступ до об'єкта критичної інфраструктури має бути забезпечений, йшлося на засіданні. А увага української спецслужби потрібна через приналежність бізнесу до країни-агресорки.
Вони забрали за борги колишнє хімволокно, все там порізали, включаючи рельси, і здали на металолом. От, ну, я не називав би це бізнесом, але це ж російська Альфа, яка на крові, ну, вони фінансують армію, яка вбиває наших людей. Було рішення РНБО, яке, я так наскільки розумію, воно не було реалізоване, але рішення було в 22-му ще році про націоналізацію цього об'єкту. Там велика земельна ділянка, яка місту з багатьох напрямків цікава. Це і технологічні речі, там кілька підприємств є, які, ну, частково працюють. І про технопарк, коли ми говорили, там є у нас вільна своя земля, але, в принципі, воно все поряд. І, звичайно, об'єкти критичної інфраструктури, які там знаходяться, там же ж питання ще і по підстанції, Віктор Михайлович, правильно, там теж незрозуміла є власність. Ось. І коли оці прихвостні російські, там, чи хто там займається їхнім напрямком в Чернігові, якась проросійська партія в тому числі, ставлять там будки і не пускають наших працівників критичної інфраструктури на об'єкт, то це повинна бути швидка і жорстка реакція з боку, в першу чергу, Служби безпеки України.
Ломако закликав СБУ, цитую, не церемонитися з цим питанням і забезпечити безперебійний доступ міста до об'єкта, як і перевірити тих, хто перешкоджає цьому доступу.
Взагалі з цим питанням треба розібратися, бо не виключено, що це диверсанти там сидять будки. Диверсанти, ну Альфа-банк посадили, може, вони там спостерігають за об'єктами критичної інфраструктури, може, це взагалі російські розвідчики. Треба розібратися з цим питанням.
Місто хоче залучити європейських партнерів для робіт на ВНС на цій території. Зокрема, Ломако повідомив про зацікавленість вкласти кошти німецького товариства міжнародного співробітництва GIZ, меморандум з яким підписали цього тижня в міськраді. Ця урядова організація ФРН – багаторічний партнер міста і вже допомогла з багатьма проєктами.
Мільйон, мільйон 200 євро буде вартість цього проєкту. Ми зараз реально маємо можливість його залучити ці кошти. Реально. Тому ніяка там Альфа нам цьому заважати не буде. І треба жорстко реагувати, особливо зараз в умовах воєнного стану.